Бажаєте придбати потужний фільтр Maxxter довжиною 1,8 метра з 3 розетками та вимикачем в кольорі білий? Тоді вам точно варто звернутися до компанії ICOOL. Power фільтр Maxxter – це незамінний пристрій для захисту вашої електроніки від перенапруги та перегрівання. Він оснащений 3 розетками, що дозволяють підключити одночасно кілька пристроїв, таких як комп'ютер, телевізор, приставки до ігор та багато іншого. Основна перевага цього фільтра – наявність вимикача, що допоможе вам легко включати та вимикати прилади без необхідності вилучення штепсельного роз'єму з розетки. Ваше життя стане набагато зручнішим з цим простим, але ефективним додатком. Компанія ICOOL широко відома своєю якістю та надійністю виробів. Вони використовують тільки високоякісні матеріали та передові технології, щоб забезпечити найкращий досвід використання своїх товарів. Також, купуючи у ICOOL, ви можете бути впевнені в якості обслуговування. Компанія надає швидку доставку та привітне обслуговування клієнтів. Не втрачайте можливості покупки потужного фільтра від ICOOL. Замовте його вже сьогодні та захистіть свої пристрої від небажаних перенапруг та впливу на них. Відчуйте комфорт у використанні електроніки та забезпечте їх безпеку з потужним фільтром Maxxter.